Недавні дослідження в галузі охорони здоров'я пролили світло на захоплюючий феномен, відомий як метаболічно здорове ожиріння М Н О, коли люди з високим індексом маси тіла І М Т зберігають відмінне метаболічне здоров'я. Це включає нормальний артеріальний тиск, рівень холестерину, чутливість до інсуліну, кількість тригліцеридів і рівень жиру в печінці. Цікаво, що метаболічно здорове ожиріння може охоплювати до шістдесяти відсотків дорослих, які класифікуються як страдаючі ожирінням на основі індексу маси тіла, вимірювання, яке все більше критикують через спрощений розрахунок співвідношення зросту та ваги. Не всі жирові відкладення однакові. Місце зберігання жиру відіграє вирішальну роль у наслідках для здоров'я. Як правило, жир, накопичений на стегнах, пов'язаний з меншими ризиками для здоров'я порівняно з жиром всередині тіла, який швидше за все є метаболічно активним і шкідливим. Цей підшкірний жир, розташований безпосередньо під шкірою, становить меншу загрозу порівняно з вісцеральним, який оточує життєво важливі органи та може значно впливати на метаболічний стан. Складний взаємозв'язок між жировими відкладеннями та здоров'ям свідчить про те, що наша увага має бути перенесена зі зменшення ваги лише на покращення загального самопочуття, включення до раціону більше фруктів, овочів, цільнозернових продуктів, скорочення калорійності їжі, збільшення фізичної активності та проведення часу на природі можуть принести значні переваги здоров'ю. Крім того, виховання здорового способу життя, який надає пріоритет здоров'ю, а не вазі, може забезпечити стрес і занепокоєння, пов'язані з зовнішнім виглядом. Прийнявши більш нюансований погляд на здоров'я, який виходить за рамки масштабу, ми можемо краще зрозуміти складну взаємодію між жиром, фізичною формою та метаболічним здоров'ям, сприяючи більш інклюзивному та ефективнішому підходу до здоров'я. Дякую за лайки та розповсюдження відео.